Вітаю на огляді денної гри. Арена, де кожен поєдинок – це битва за душу. Один на один, динамічно, хаотично, обирай свій клас, кидай виклик і перемагаєш або зникаєш. Ми отримали ключики від сайту keymailer, посилання залишу в описі, якщо не забуду. Гра ще в нас не вийшла в Steam, її ще там зовсім немає, але ми вже можемо її протестувати. Так як вона ще не вийшла, в нас буде проблемка з пошуком матчу сто відсотків, тому я пропоную поки що оглянути головне меню, оглянути варіанти персонажів, які в нас є доступні, та пройти тренування. Ну і в разі чого спробуємо також пошукати матч, якщо нам вдасться це зробити. Що ж, давайте поглянемо. У нас є ось такий персонаж, ми можемо їх прокрутити, це в нас рицар, чоловік. Ще є жіночка, також у нас є ще воїн, здоровий такий дядько. Ну, жіночка не така здорова, не більш на якихось вікінгів схожа. І грабіжник у нас ще є. Ну, грабіжник він чомусь якійсь спідниці. А, це жінка, я не перемкнув просто. Да, чоловічок уже вдягнений як потрібно. І, ну, я взяв би, напевно, рицаря, хоча в нас же ж буде просто навчання. Так, а тут, до речі, немає. Ще є в нас тренування просто. Давайте спробуємо. Почати тренування. Так, ось ми з'явилися. Поки у нас немає ні підказок, як правильно керувати персонажем. Є блок, є захист. Цікаво, чи тут з'являються якісь взагалі у нас додаткові здібності. Ну, я так розумію, стаміну, да, що я собі відновив таким чином. О, а це пішло мені в мінус. Бачите, ми зламали і воно пішло в мінус. Тут дає мені плюс. Тут невідомо, що робить. А коли я зламав ось ці штучки, я пішов у мінус по витривалості. Тобто тут також є свої певні аспекти. І це ми маємо розуміти. Так, я так розумію, ХП у нього не будуть закінчуватися. Бити його немає сенсу. А напарник? Напарник, напевно, вже своє віджив. Так, є ривок у нас. А й пройти ми навіть далі також не можемо. Це все наше тренування, яке ми можемо зробити. Так, ну кількість ривків у нас доступно багато, їх поки в нас є стаміна. Так, невідомо, чи в нас є ще якісь обілки і тому подібне. Ну, якось малувато поки що. Я розумію, що гра ще сирувата.
Тому не так багато в нас є доступних варіацій. Загально у нас має бути мапа, на якій ми будемо змагатися. Один проти одного. Ну так, це нам нічого не дає. Давайте тоді покинемо тренування, бо я бачу, що тут дуже-дуже сиро у нас. І особливо нічого такого немає цікавого. Так, е, у нас є якісь ще різноманітні монети, які ми зможемо отримувати. Зміїне золото, зміїне срібло і очко душ. Зрозуміло. Так, давайте спробуємо хоча б просто перевірити цю теорію, чи є щось цим задача, чи ні. Також можна глянути таблицю лідерів. А хоча тут вже є якісь певні люди, які вже гралися в цю гру. Тобто є великий шанс на те, що вже, можливо, ми зможемо собі навіть знайти супротивника. Тут є топ п'ятдесят персонажів, точніше гравців, які вже протестували дану гру. Перший рівень. Так, тоді як варіант, я натисну паузу, щоб ви довго не чекали. Якщо нам задається гра, буде дуже круто. І шкода, що немає підземелля, можна було б спробувати піти пограти в нього. Поки тисну паузу, а потім буде продовження, якщо щось знайде, якщо ні, то я вам про це повідомлю також обов'язково. Що ж, любі друзі, майже годину тривав наш пошук, і ми так і не змогли знайти матчу нашого супротивника, тому що гра в нас ще не вийшла в реліз, тобто її ще немає. В магазині Steam можете вже подивитися, прочитати опис, глянути на скріншотики різноманітні і так далі, але, уви, якщо навіть ви отримаєте ключик, поки пограти вам не вдасться, тому що зараз немає зовсім учасників, гравців, онлайн порожній. Давайте, щоб була у нас рівна годинка. І, скоріш за все, на цьому все, тому що тут більш немає ніяких абсолютно у нас моментів, які можна було б ще б оглянути. Так, відміна, да, у нас підземелля у нас недоступне. Є рейтингові матчі. Я сумніваюся, що рейтинговий матч знайде. Якщо у нас звичайний матч не знайшло, то є велике відчуття того, що тим більше рейтинговий не вдасться нам знайти. Але ж у нас є таблиця лідерів. Можливо, це було зроблено якийсь певний там серед друзів роздача гри була, де вони тестували, або сама компанія тестувала гру, і типу між собою вони змагалися.
І тут в більшості, можливо, розробники, можливо, є декілька просто ютуберів, яким надали змогу пограти. І ще був якийсь певний онлайн, де можна було спробувати свої сили. Тому що очікувати знову близько години — це, це буде нерозумно, нелогічно і в цьому немає ніякого сенсу. Для вас проходить там секунди, а мені чекати хто зна скільки, без змоги пограти і так далі. Отже, що я бачу? Що тут більше нічого в нас немає, абсолютно ніяких функцій ми не можемо знайти, лише зробити, залишити фідбек. Але фідбеку немає сенсу зараз робити, тому що гра не вийшла, повторююсь, і цей моментик, він потім з виходом гри, він уже має усунутись. Ну, як мінімум на старті гри, я думаю, буде певний онлайн. А на цьому все. Дякую за перегляд.